Ви вже, пане Євгене, дещо згадали про мобілізацію. Є така інформація, що Україні до кінця року потрібно мобілізувати двісті тисяч чоловіків. Чоловіків. Про це пише видання «Вельт». Чи реальні такі цифри? Як ви це оцінюєте?
Я б сказав, що ці цифри не менші. Я нагадаю цифру, яка звучала в кінці двадцять третього року з посиланням на тодішнього головкома Залужного. Ця цифра звучала чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч. Так от, нагадаю, що це був листопад, якщо не помиляюсь, чи грудень двадцять третього року, коли було озвучено цю цифру. То я нагадаю, що з того часу в нас взагалі-то ставало не краще, а тільки гірше. Ще півроку після того ми мобілізацію толком не проводили, а тільки обговорювали. І, а тим часом захисників на фронті тільки меншало. А тим часом, навпаки, в березні цього року орки почали набір додаткових трьохсот тисяч мобіків. І, власне, перші хвилі цих нових трьохсот тисяч якраз були кинуті в наступ на Харківщині. Ну, це, до речі, орків дуже, дуже підвело, між іншим. Вони туди кинули саме геть новобранців прямо з учебки і за це заплатили. Але е, сам факт, що ці триста тисяч поступово дійсно добираються і доїжджають, ну, ми це бачимо. В цій ситуації я вважаю, що цифра двісті тисяч – це те, що нам потрібно для стабілізації фронту. Це от щоб ми не починали з вами кожну наступну розмову з того, що під Торецьком просунулись, під Покровськом просунулись, е, а десь там ще от щось ще втратили, ще якесь село. От щоб ми з вами не починали кожну розмову з таких новин, от для цього нам достатньо дійсно двохсот тисяч, щоб стабілізувати, щоб оборона була впевненою. Але не більше того. Якщо ми хочемо переламувати нарешті ситуацію на свою користь, а нам це вкрай необхідно, то, вибачте, нам треба пригадати знову ту саму цифру, яка була десь півмільйона в один набір. Ну, один набір, звичайно, ну, ми всі адекватні люди, ми розуміємо, що не можна набрати ні за день, ні навіть за місяць. Але якби була поставлена задача за це літо набрати оці півмільйона, озвучені в двадцять третьому ще, а далі вже набирати так, як каже Вельт. От Вельт там дає цифру п'ятдесят тисяч кожного кварталу. Ну, я свого часу оперував цифрою двадцять тисяч в місяць. Ну, двадцять тисяч в місяць – це шістдесят в квартал. Це невелика. Ну, це, це вже один порядок величин. Ми, бачите, абсолютно різними методами ми, ми, ми прийшли до одних тих самих цифр. Тому, але просто, якби ми просто весь час мали такий темп мобілізації, от тисяч двадцять на місяць, то ми б зараз не мали потреби за один раз набрати дуже багато. Але ж ми півтора року того не робили. Тому нам в першу чергу треба закрити дірку, яка утворювалась півтора року, а далі виходити на такий звичайний робочий темп.
Зрозуміло. Ще дещо також про мобілізацію. Кабінет міністрів дозволив міжвідомчій робочій групі з питань організації призову військовозобов'язаних держслужбовців та співробітників держпідприємств подавати міністру оборони пропозиції щодо збільшення обсягів бронювання. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні у вівторок, другого липня, повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук у телеграмі. Чи виправданим є таке бронювання, на вашу думку?
Залежить від того, як далі ці запити оброблятимуться. Тобто, в принципі, сам факт, що дозволили просити додаткове бронювання, ну чом би і ні. Просити можна. Далі питання, як Міністерство оборони до цього поставиться. Наскільки це буде формальний підхід, щоб всім, хто попросив, всім взяли, автоматом дали. І тоді це дуже погано. А якщо реально просто виділять, ну, хоча б пару людей в Мінобороні, які дійсно будуть сидіти і е, визначати, а конкретно це підприємство наскільки є дійсно критичним і чому їм не вистачає нинішньої квоти на бронювання, чому треба більше. Ну то в такому разі це може бути нормальний такий робочий процес.